Для мене це якийсь внутрішній тріумф, тому що було переживання того, що можна просто не долетіти в Маріуполь, тому що летіли над ворожою територією. У них, як ви знаєте, і ПВО, і розвідувальна апаратура працює. Тому це якийсь був момент тріумфу, тому що нам вдалося прилетіти і доставити груз. Почався збір людей на деблокаду Маріуполя, ну тоді це так ще називали. І я зрозумів, що це шанс допомогти побратимам, які там залишилися. У мене в полку друзі, з якими я спілкувався, підтримував відносини, тому я зробив свій вибір, знав, що це ризикована операція доволі таки, але потрібно допомагати своїм хлопцям, які залишились в оточенні, допомогти їм протриматись, доставити боєприпаси, їжу, медикаменти, зв'язок, Starlink – це те, що було необхідне. І заодно евакуювати важких поранених. Це було 25 березня, я опинився в місті Маріуполь. На Київщині вже на кінець березня ми брали участь в боях, це Горенка, Мощун. І вже тоді, на кінець березня, така ситуація вимальовувалася, що ворог відступав з Київщини і вже були, тобто, інші підрозділи, у яких була більша лінія фронту, це та сама 72-га бригада, інші підрозділи зведені. Вони вже відсували вороги, і тому я розумів, що, в принципі, для Києва небезпеки вже такої немає і все буде добре. І тоді я зрозумів, що можна далі виконувати свою роботу саме в Маріуполі, там, де потрібні люди, і люди знаходяться, яким потрібна допомога. Тим більше це місто, в якому я провів відрізок життя. У мене теж є якісь спогади з цим містом, знову ж таки, побратими, яким потрібна допомога. Брали людей виключно з бойовим досвідом, тобто, щоб люди не були баластом, для того, щоб виконати корисну роботу. Підготовка, нас розставляли, показували, як буде завантаження в бойову машину, як вивантаження, як ми повинні це все правильно зробити і швидко, тому що гвинтокрил знаходиться на <laughs> ворожій території, можливий вогонь, все потрібно зробити якнайшвидше. По способу доправлення це трималося в таємниці. Звичайно, для нас це був сюрприз, в принципі, приємний, тому що це дуже зухвале рішення, і це було досить цікаво. Місто було оточено. В мене зразу з'явилася думка, що якщо щось планується, то це продумано і продумано людьми, які щось в цьому розуміють. І потрібно довіряти своєму командуванню. Ну, або ти не довіряєш і нічого не робиш, або ти довіряєш і наважуєшся на певні дії на основі рішення цих людей. Тому я подумав, якщо все сплановано, то потрібно просто брати і робити. Було два гвинтокрили, загалом у нас 33 чоловіка було. Летіли на надмалих висотах, тобто дном борта могли зачепити дерева, що завгодно. Для мене це якийсь внутрішній тріумф, тому що було переживання того, що можна просто не долетіти в Маріуполь, тому що летіли над ворожою територією. У них, як ви знаєте, і ПВО, і розвідувальна апаратура працює. Тому це якийсь був момент тріумфу, тому що нам вдалося прилетіти і доставити груз. До останнього хотілося дійсно на якийсь прорив наших військ з виходом нашим. Тобто я розраховував на те, що нам вийде об'єднатися з отриманою зброєю, припасами, якось почати відхід з міста, ну і наші почнуть наступ, і ми зможемо якось з'єднатися на якомусь проміжку фронту, можливо, якось відтіснити ворожі сили. Хотілося б, звичайно, цього. Потім, коли вже кільце стиснулося настільки, що залишилось тільки Азовсталь, ну, тоді вже було зрозуміло, що треба тримати оборону на заводі.
Маріуполь зустрів яскравим сонцем над морем. Ми зранку залітали туди, летіли над колонами ворожими, там КАМАЗи з надписами, з літерою Z. Як висадилися вже на Азовсталь, було трохи моторошно через вид міста, тому що все місто горить, все місто в диму, постійні обстріли. Як тільки ми вивантажились, обстріли було чутно, потім по нам почали стріляти через 10 хвилин, 15. Саме це кінець березня. Ці дні мені запам'ятались найбільше, тому що ми спочатку дали гідну відсіч ворогу, навіть були у нас контрнаступальні дії. А потім, звичайно, вони вже задіяли свої сили, там по перехватам взагалі було чутно, що ми прислали спецназ найкращий і потрібно їм більше сил для того, щоб нас відтісняти. І на другий, третій день вони нас почали дуже активно штурмувати, і нам доводилося відходити день за днем. Тактика росіян – це просто винищення всього живого, неживого, просто знищення кварталів за кварталом. І не таке методичне, а в плані розрізнене. Тобто знищили квартал тут і беруться не за слідуючий, а за якийсь, в іншому місці. Це навіть не зовсім логічно. Просто було знищення, постійні артобстріли. Вони використовували корабельну артилерію, ствольну артилерію, самохідну артилерію, міномети. Все, що у них було, просто танки. Вони під'їжджали танками, за один залп знищують будинок. Вони дуже багато мирного населення, просто безжально вбили. Ці всі артобстріли – це просто знищення. Ми стояли, бачили частний сектор. Ми на панівній висоті і просто бачиш, як знищуються будинки, там навіть немає наших військових. Просто один за другим будинки горять і знищуються. Були навіть бійці ДНР без екіпірування, тобто без бронежилетів, без касок. І на лівому березі ми стикнулися з чеченськими підрозділами. Ну, це по їх крикам, по їх розмові було чутно, там, коли щось вибухало, кричали «Аллаху Акбар», і їхні Лозунги, кричалки і тому подібне. СОБР, от те, що я казав, їхній спецназ працював більш виважено, ніж ну, ДНР, тому що бійці ДНР просто йшли в лобову на штурм, а СОБР намагався все ж таки якось по драбинам зайняти будівлю, або було таке, що навіть заходили в під'їзди будинку і через підвали, прикриваючись вогнем зверху своїх колег, проломували ходи і виходили геть з іншої частини будівлі, ну, тобто там, де ну, не очікували їх зустріти. Це якесь відчуття правоти, того, що ми на своїй землі і боронимо його від абсолютного зла. Тому що те, що вони зробили в Бучі, в Ірпені, те саме відбувалося і в Маріуполі. На мою думку, правильність, усвідомлення правильності своїх дій, вона давала якось всім сил. Просто я знаю, що це наш ворог, і йому вірити, ну, не треба на те, що він каже. Навіть, знаєте, Бісмарк сказав, здається, що договір з Росією не вартий навіть паперу, на якому він підписаний. Ми намагалися до цивільних не наближатися, щоб не наражати їх на небезпеку. Те, що було видно там за 200-300 метрів, цивільні, звичайно, всі брудні, неохайні, намагаються якось приготувати їжу на кострах, набирають воду постійно, там все, що у них є, кастрюльки, баклажки, був струмочок, вони туди ходили, вертались, якось облаштовували ті місця, де вони проживали, ну, тобто використовували все, що під руку попадеться, ковдра, якісь уламки дерев, досок і тому подібне. Поранення я отримав 19 квітня на лівому березі. Тоді був бій, ми відтіснили ворога, і вони вже, знаючи, де ми знаходимося, навели високоточну корабельну артилерію, це ракети. І там Ракета недалеко від мене зірвалася, мене взривною хвилею відкинуло, засипало, я розкопувався, потім вони пішли на штурм, я зміг розкопати автомат, надати своїм побратимам. Ну, не вдалося першу допомогу надати, я їм віддав турнікет, щоб вони змогли перев'язатися. І потім був другий вибух. Так само мене засипало. Ну і тоді вже було прийнято залишити позицію, тому що вона була зруйнована вщент. По медикаментам у мене навіть, коли осколок виймали, не було знеболювального. Тобто знеболювальне було для більш важких бійців, хто втратив кінцівку, там, поранення черевної порожнини, таке. Тобто медикаментів не вистачало. Вже коли ми залишились тільки на заводі, вже в місті нікого не було, вся їхня артилерія, вся їхня авіація була налаштована на завод. Почали нищити бункери, проламувати бункери. Нам бункер два рази завалило. Інші бункери теж я знаю, що туди попадали бомби з літаків і там загинули люди. Тобто вже можна було давати відсіч піхоті ще якось, але проти тяжкого озброєння не було вже ніяких шансів. Перша евакуація виходила тяжко поранені, тобто ті, хто не могли ходити, їх на носилках виносили. Це був перший день евакуації. Я, наскільки пам'ятаю, виходив 18 травня. Виходив наш бункер з пораненими. На допитах погрожували, тобто, мовляв, якщо я не надам якоїсь інформації про побратимів, про себе, неважливо, то буду і довго сидіти, і в іншому місці, і не знайдуть мене, і будуть зі мною всякі нехороші речі і тому подібне. В цілому ставлення, ну, погане, <laughs> яке може бути ставлення в полоні. Тобто це виражалося в тому, що недостатньо надавали продуктів, недостатньо кормили, відношення до, наприклад, я 3,5 місяці спав просто на підлозі на матрасі, вже там, під кінець за 2 тижні до обміну вдалося кровать отримати.
До Азову взагалі було погане відношення, тому що знаю, що хлопців били, катували, з них вибивали свідчення проти себе, проти побратимів. Знову ж таки, ну, яке може бути відношення, якщо вони просто знищили людей, тобто їх відправили на барак і його зірвали. Вони постійно казали, що вже з Запоріжжя дійшли і залишайтесь у нас, бо ми скоро і Польщу завоюємо. Ну, тобто розказували такі речі, які <laughs> нічого з реальністю не мають спільного. Медики їхні, російські, були, але такої допомоги, щоб, окрім дати якихось таблеток, не було. Тобто перев'язки, таблетки, все. Кваліфіковану допомогу якусь, ну там особисто мені не могли надати, тому що це потрібно операцію, вони казали робити, її не зроблять. Як вони кажуть, навіть в Донецьку для них. Тому, ну, все відбувалося на такому рівні. Чув від хлопців, які працювали на промзоні, що готують бараки. Ну, тобто, як барак. Там промзона, цехи виробничі. Вони якось їх там змогли розчистити і поставити кроваті. Ну, вже було розуміння того, коли я побачив, де саме горить, що крики було чутно, було зрозуміло, що стало щось, ну, нехороше. Так, вони їх за день сформували список людей, відправили на барак, і теж матраси перенесли вони туди. І от вони там навіть день не переночували, вночі стався вибух. Я бачив поранених вже через місяць десь, коли частину з них повернули на бараки. Тобто, ну, це легко поранені, в кого якісь подряпини були такого плану. Тобто їх я бачив, а до загиблих, до важко поранених, ну, не було у нас доступу. У них стояла техніка під колонією, вони постійно вели обстріли звідти, тобто, ну, прикривалися нами. Саме в ту ніч були виходи з системи залпового вогню, і в цих виходах було чутно гучний вибух. І вже тоді піднявся дим, можна було побачити вогонь. Ми всі виглянули і побачили, що ну, горить саме те місце, куди перевели хлопців.
Про вихід з полону я вже дізнався, коли <laughs> на кордоні між Україною та Білоруссю зайшли наші люди і привіталися: "Добрий вечір, хлопці, ви вже вдома". Тобто до цього у нас був довгий шлях. Нас спочатку з Оленівки етапували в Таганрог. З Таганрогу ми на літаку прилетіли в Москву. І з Москви прилетіли потім в Гомель. Коли наші привіталися, було дуже приємно. Перше, що я зробив, це попросив телефон, щоб <laughs> зателефонувати мамі, сказати, що я вже вдома.